Мужній бренд «Козацька рада» та Radio ROKS представляють акцію до дня народження КАМТУГЕЗИ «Рок-конферансьє».
Шановні друзі, пані та панове, ladies and gentlemen, mesdames, messieurs, конкретні пацани і гламурні дівчата. Ladies and lift up your hearts. Зараз я маю честь представити вам безсмертне шоу великого Сергія Кузіна і прекрасної Соні Сотник, присвячене вічному, потужному, грішному і праведному, спокусливому, приголомшуючому і шокуючому року, а також його вірним прихильникам. Ранковому шоу «Камтугеза сім років». Вітайте! На сцені його незмінні і неперевершені ведучі Соня та Кузін. Поїхали! Знято.